ВАЗ двадцять один нуль сім. Під капотом замінений радіатор, новий А К Б, відремонтований генератор. Все чистенько, чемно, підтікання ніде нічого немає. Переварювались крила. Лобове скло трошки притоноване, має певну тріщину. Ну, можливо, на фото її, її відео видно не буде. Гума всесезонка в гарному стані. Пороги не гнилі, але вже мають сліди корозії. Салон у доброму господарському стані, за виключенням водійського сидіння. Торпеда ціла, п'ятиступка. Передачі вмикаються, вимикаються, не вибивають, не гудуть. Автомобіль фарбувався дуже давно. Пороги цілі. На дверях трошки має газобалонне обладнання. Багажник цілий. Стакани. Трошки туди тяжко залазити, але стакани цілі загально. Має два комплекти ключів. Сигналізація, центральний замок. Пробіг. Стоїть електронне запалювання, заводиться з півтичка.